Котику, сонечко, зайчику та ще з десяток слів ми часто чуємо з уст близьких людей. Ще Тарас Шевченко вживав такі форми у своїх творах, наприклад, сестриця, кізочка. Також в народних казках ми часто можемо зустріти вовченя чи зайченя. Я думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні мова про зменшувано-пестливі слова. Вітаю! Такі форми слів є однією з особливостей української мови, яка розширює виражальні можливості та збагачує словниковий запас. Дослідження доводять, що такі слова мають глибоке історичне коріння і широко вживаються в усіх сферах життя. Перша згадка про зменшувально-пестливу форму є в слов'янському діалекті в першому тисячолітті нашої ери. Згодом ці форми знайшли своє місце в середньовічних писемних пам'ятках, зокрема в слові про полк Ігорів. У цьому творі бачимо пестливі форми типу «дівчинко», «красуне» тощо. Відтак вони допомагають авторам письмових текстів підкреслити специфіку описуваних об'єктів і висловити ставлення до них. Тож постає питання, як утворювати такі зменшувано-пестливі форми слів. Ми з вами вже знаємо, що суфікси належать до основних засобів українського формо- і словотворення. Вони надають словам різних стилістичних відтінків, зокрема прихильності, пестливості та зменшуваності. З їх допомогою можна експресивно передавати найтонші відтінки почуттів, переживань і оцінок. Тож в контексті сьогоднішньої нашої теми умовно можемо виділити дві групи суфіксів. Суфікси пестливості. Їх насправді є чимало, ось, наприклад, деякі з них – дитинка, дівчинонька, голубочка, кришечка, лебедик, маленький, повнісінький. Стилістично нейтральним словам вони надають первинної експресивності різного ступеня, наприклад, радий, раденький, радесенький. Ці пестливі суфікси вживаються у розмовно-побутовому і художньому мовленні, зокрема в фольклорі, і надають висловам особливої теплоти, задушевності та ліричності. Також існують суфікси зменшуваності. Ці самі суфікси здатні передавати ще й об'єктивну зменшуваність. Наприклад, хатка, ягідка, озерце, стежечка, діжечка. Суфікси «ик», «ок» позначають малу величину того, що названо основою. Порівняймо: віз, візок, візочок, ніж, ножик, ножичок, вогонь, вогник, вогничок. В цих випадках посилюється й емоційна насиченість слова. Вони породжують у нашій уяві поняття про щось невелике, але гарне, приємне, таке, що викликає співчуття до себе та прихильність. Однак суфікси зменшено-пестливих слів ечок, єчок, ечк, єчк не слід змішувати із суфіксами ичок, ичк. Останні бувають тільки в словах, що походять від іменників із суфіксами ик, иц. Наприклад, кошичок, вуличка, паличка. В інших випадках вживаємо суфікси з е, є – вершечок, мішечок, краєчок.
Усі ці суфікси ми пригадали з вами впереміж, проте варто звернути увагу на те, що для різних частин мови використовуємо різні словотвірні суфікси. Відтак, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк є засобами творення прикметників. Наприклад, чорненький, гарнесенький, чистісінький, тонюсінький. Суфікси ечк, еньк, оньк, атк, ен, ец, иц утворюють пестливі іменники. Сонечко, доленька, долонька, собачатко, слоненя, хлібець, сестриця. Усе завжди пізнається в порівнянні, особливо коли на рідну землю наступають вороги. Тоді ж мова є і зброєю, і порятунком. Нею скористалась і Ольга Гайдаєнко. Як вдавалось дратувати ворогів в окупації, розповіла і нам.
Херсонщина – це російськомовний край, і ми в сім'ї, і на роботі. Ну, викладачі викладали українською, але в побуті ми розмовляли російською. Мова для мене різко не була тут, бо коли почалася окупація Херсонщини, я перейшла на українську мову, бо це трохи дратувало солдатів, і ми хоч цим могли тішитися. Бо деякі слова вони не розуміли, вони перепитували, а ми їм завжди казали, що треба вивчати, ви ж прийшли в іншу країну, вивчайте, відкривайте словник, Google в допомогу. Вони приходили на роботу, роздивлялися там аудиторії. Коли я на роботу йшла, вони перевіряли документи, тому що мені від мого району до роботи це я десь чотири блокпоста проходила, якщо пішки йти. Бо перші дні війни транспорт не ходив, і на роботу я ходила пішки. Вони казали, ви народжені в Радянському Союзі, розмовляйте російською, бо ви російську знаєте. А в мене, видно, від стресу <laughs> я не могла на російську переходити. В мене було таке іноді, що я забула навіть всі російські слова, і я не знаю, що, що казати. Тільки українською. Просто є деякі слова є незнайомі, то треба в словничок заглянути або у когось місцевого перепитати, як, як правильно сказати. В центрі у вас є кафешка «Вінні-Пух». Я там зверталась до хлопців, питала, як пройти, вони в мене спитали, що у вас акцент якийсь інший. Я кажу, що я з Херсону. І хлопець мені купив каву і каже, це вам подарунок за те, що ви розмовляєте українською мовою.
Повернімось до зменшувано-пестливих слів. В українській мові ласкавими можуть бути не тільки іменники та прикметники. Також експресивності словам можна надати не лише позитивної. Та про усе по черзі далі у програмі.
Навіть у нашому гімні є слово «вороженьки». Це теж зменшувально-пестлива форма до слова «вороги». Так? І це вже є значимо для мови. Чимало зменшувально-пестливих слів є і у материнській мові при звертанні до дітей. Котик, сонечко, зайчику і подібне. Так? Також зменшувально-пестливі форми ми чуємо і в іменах, у власних іменах людей, до прикладу, Олена, Оленко, так? Оля, Олюся, Влад, Владик, Петро, Петрик і подібні. А ще характерно для української мови те, що ми маємо навіть зменшувально-пестливі форми для дієслів. Спати – спатоньки, їсти – їстоньки. Варто зазначити, що на противагу зменшувально-пестливим словам є ще і така збільшена, згрубіла форма. Візьмімо, до прикладу, слово баба. Так? Баба, але можемо сказати бабуня, так? Додамо суфікс, бабу, бабця, теж в такому розмовному стилі ми часто його використовуємо. Але якщо це дещо таке збільшене, згрубіле, то маємо бабище, так? Ну і ще до цього вітер, вітрище, грім, громище і подібні. Так? Тобто саме ось цей суфікс «ищ» передає досить таку якусь збільшену форму, так, предмету, про який ми ведемо розмову.
В українській мові є багато засобів для передачі емоцій, зокрема і пестливі форми слів. Використовуємо їх, щоб висловити свою ніжність, прихильність до когось або ліричний настрій. Часом зменшувально-пестливі слова вживають люди, які маскують справжні наміри. Зазвичай це відбувається несвідомо. Лінгвісти кажуть, що такі мовні маркери можуть позначати зовсім різні речі. Наприклад, механізм самозахисту – це можуть бути слова, які називають особисті побутові предмети, наприклад, ключик, столик, подушечка та інші. Робиться це з метою перетворити простір в безпечний для того, щоб одомашнити його. Також це може бути спроба маніпуляції. В цьому випадку називаються предмети, що мають відношення до іншої людини, на яку потрібно вплинути. Пальчик, грошики, сумочка. Як правило, адресат асоціює того, хто говорить, з дитиною і мимоволі відчуває до нього симпатію. Але коли все ж доречно вживати лагідні звернення чи навіть, можна сказати, прізвиська? Коли ви перебуваєте у романтичних стосунках або ж у сімейному колі, також з близькими друзями та з іншими людьми, які самі використовують різні прізвиська. Це означає, що в їхньому середовищі так прийнято. Та все ж не варто вживати зменшувально-пестливі слова, якщо ви не впевнені, що це сподобається співрозмовнику. Якщо ви чоловік і звертаєтеся до дівчини або жінки чужої, це може прозвучати грубо і принизливо. Також з незнайомими людьми не варто так робити.
особливо в професійному середовищі, на роботі чи навчанні. Це не правила, а лише рекомендації. Ситуації бувають різні, іноді зменшувально-пестливі форми можуть бути розцінені як принизливі. Якщо ви не впевнені, що людина буде рада почути «дорогенька» або «сонечко», то не варто її так називати. Тож бажаю, аби і ваше життя було сповнене ніжністю і такою приємною увагою, як наша сьогоднішня програма. В ефірі була «Мова про мову». Дякую, що дивились. Побачимось.